Прийшла в теплицю із своїм інжирчиком. Дивіться, викопала яму напроти цього і вирішила тут його посадити. А ці чотири, що прийдуть, прийдеться, мабуть, на дворі, тому що вже буде тісно. Бачите, тут вже кінець теплиці. Якби не ця помідорка, можна було б його десь отут посадити, знаєте. А може, навіть і тут треба посадити на слідуючому ряді. Але нічого. От. Я дивилася сьогодні відео, то там взагалі стоять таких великих, типу в цьому от, бачите, оці ємкості мої чорні, то в них похожі такі, Київська область. Жіночка показувала. І такі інжири, ви знаєте. Дуже багато сортів. І показувала оцей мені, ну не мені, людям показувала оцей даф, що я купила. Даф. Почитайте, дуже хороший сорт, вона дегустувала. От. Ну, побачимо. Так що отут ямка, насипала відновлювача землі, насипала, дивіться, агроперліту сюди, агролайфу і вилила цілу десять літрів сюди води. Треба, щоб воно добре впітало, бо тут сухо. Бачите, як сухо тут. О, вже починає впітуватися, бачите? О. І зараз буде тут рости інжирчик. І буду поливати тут всякою всячиною. Ой, отак. Отаке, дивіться, гарний саджанець. В такому горшку великому посаджений. Сорт ДАФ.